НАТО під прикриттям тренувань перекидає війська до кордонів Латвії і Литви. Польща закрила всі кордони з Білорусі абсолютно. Польща зараз відправляє своїх військових на навчання до українських військових в Україну по ППО. І Європа признала, що вони недостатньо сильні для того, щоб сражатися з Росією, і що Україна дійсно тримає весь європейський фронт. Давайте про це все по порядку, розповсюджуйте. Давайте почнемо з геніального, що Польща нарешті почала відправляти своїх військових на навчання в Україну. Це і раніше було, але не в таких масштабах, як зараз. Тобто раніше наші військові їздили в бази НАТО в Європі, в Британії і так далі навчатись. Я сам персонально був на багатьох із цих баз НАТО, співав для військових, розмовляв там з ними, бачив, як вони навчаються. Про це все є відео в профілі. Я не понімав, чого вони туди їздять. Да, це виглядає гарно, помпезно, техніка все така. Але саме наші військові знають, що таке війна сучасна, прям нині, прям зараз, які там методи і так далі. Тобто я на це все дивився, думаю, це ці з НАТО повинні їхати до наших, навчатися взагалі, як воювати правильно. І нарешті до них це дійшло. Нарешті вони це все признали і браво їм за це, розуміють. І бачите, як швидко світ змінюється. От я сам навіть не очікував, що воно все буде так мінятися. От дивіться, зараз 10 мільйонів українців мінімум іммігрували зараз за кордон. І більшість з них просто не знають, як шукати там роботу. Я вже більше 12 років працюю онлайн і 8 років заробляю з допомогою там Тіктока, Інстаграма і так далі. Зараз я українцям плачу за це зарплату, що вони готові в соцмережах розповсюджувати українські відео. Якщо ви також хочете заробляти 100 тисяч гривень на місяць, безкоштовне для вас навчання за посиланням в шапці профілю, будь ласка, три крапочки вгорі справа, відкрити в браузері, там будуть ефіри, відповіді на питання, зустрінемось там. Розбираємо відео далі. Значить, дивіться, то, що НАТО зараз перекидає війська під прикриттям навчань і так далі, десь там до кордонів Латвії і Литви, і про це все новини в Тіктокі, і я вам про це все розказую, хоч я там дотичний до якихось внутрішніх процесів. Тобто настільки оці протоколи, чи ви не бачите, що вже ера соцмереж, тобто протоколи оцього НАТО, Європарламенту і так далі, писались так давно, при таких мамонтах це все ще писало, що зараз, коли світ кожні півроку змінюється абсолютно, тобто алгоритми соцмереж кожен квартал змінюється, а тут світ, він ще швидше змінюється, а протоколи у них війни настільки застарілі, вони колись були дуже робочі, дуже дієві, витратили десятки мільйонів, щоб їх створити. Але зараз вже це не актуально, і вони начебто під прикриттям, бачите, якихось навчань перекидають, але це все і там і так понятно, і всім видно, і так далі. І Європа досі не вкупила. А якщо і вкупила, вона, на жаль, через свою бюрократію не може дуже швидко змінити процеси. В цьому насправді слабкість Європи, одночасно і сила, і слабкість, що для того, щоб швидко акумулізуватися і мобілізуватися, точніше, і щось поміняти, їм потрібно мільйон дзвонків, підписів і так далі зробити. І через це це чуть-чуть виглядає так топорно. Але при цьому всьому видно всю цю